Е, дуже важко вибрати той результат, який самий-самий такий значимий. Я Стеценко Світлана, директор-консультант, двадцять чотири роки в N S P.
Ура!
І сьогодні хотіла б поділитися з вами першим результатом. Перший результат – це, е, той результат, е, після якого починається бізнес. Після того, після якого ти сам починаєш вірити, довіряти і хочеш приймати продукцію. Не тому, що говорить, е, спонсор, не тому, що написано в книжці, а тому, що тобі це потрібно. Ну, так сталося, що в моєму житті теж була така ситуація. У мене була операція, е, велика потеря крові, втрата.
Втрата.
Я вибачаюсь, бо український, польський, український я зараз вивчаю. Ми з Харкова. І була велика втрата крові, і мені запропонували, е, вливати внутрівенно. А я була вже в N S P декілька місяців, ну, може там три-чотири. І ви знаєте, в той момент я подумала, от той час, коли треба все це провірити. Так як були вже дані лабораторні низький гемоглобін, а він в мене був завжди низьким, е, то я замовила спонсору, і мені привезли прямо в лікарню, е, залізо. Хелатна формула. В N S P дуже, е, е, такі, е, н-, е, наші продукти, вони, е, якщо це хелатна формула, то це вкланя-, вклоняється, входить, е, швидко, е, в організм. За неділю в мене був підйом, ми тоді ще, це було багато років тому, ми не знали, що можна збільшувати дозування. І я приймала тільки одну таблетку в день. І в мене за, е, неділю би-, був підйом десять одиниць. Е, уже, е, мої лікарі побачили, а знаєте, тут якраз пішов маркетинговий такий хід. Е, я впевнилась в якості, і мої лікарі, які наблюдали за мною, вони зрозуміли, що продукт працює. І відразу пішла якби і робота, і моя впевненість. Дуже багато результатів було в мене, е, на про-, протягом цих років, але я